Хочу записати таке навчальне відео, може, це комусь допоможе. А якщо якусь інформацію забуду, завжди є відкриті коментарі, напишете. Про що будемо розповідати? Я буду розповідати про Ландсарат і як звідси виконувати завдання, як отримувати саме винагороди. Винагороди, до речі, дуже є цінні. Якщо ось подивитися на дім Хурата, тут є винагорода, є їжачий шолом, це креслення топ-6. Воно дуже файне. Якщо зібрати сет їжачий, то можна буде якби протистояти ПВПшерам. Ну, це якщо хтось там хоче знати. І тут багато всіляких цінних таких речей, котрі можна звідси діставати. Як їх виконувати і що для цього треба робити? По-перше, якщо ви граєте саме в соло, то вам треба буде створити гільдію або вступити до якоїсь гільдії. Якщо ви не хочете саме вступати до якоїсь гільдії, то трохи шлях буде довшим. Дивіться, зараз поясню чому. Якщо ви граєте соло і все ж таки хочете виконувати ці завдання, вам треба буде створити гільдію, дійти до 5-го рівня, де він там знаходиться, дому Атрідів або Харконенів, присягнути Харконенам і при створенні гільдії присягнути, щоб гільдія теж присягнула саме дому Атрідів або Харконенів. І тільки в такому випадку ви, як соло-гравець, зможете виконувати саме завдання Ландсрааду. Якщо ж ви прийшли в гільдію, котра вже присягнула або дому Атрідів, або дому Харконенів, тут зовсім вже інакша справа. Ось можу навіть на прикладі показати. Бачите, ось тут є у мене гравці Ігор, Херсон. Вони ще якби не пройшли повністю квестову лінію Атрідів, не присягнули Атрідам, але вони можуть виконувати саме ці завдання. Що їм треба зробити? Їм треба зробити наступне. По-перше, подивитися, який дом що потребує. Навіть якщо ось тут, бачите, цільова кількість 70 тисяч, навіть якщо цільова кількість вже закрита і дуже-дуже хочеться сильно отримати саме модуль крила Колібрі, до речі, я їх отримав, це Т6 крила, на штурмовий орнітоптер, дуже сильно допомагають, ну, в майбутньому потім їх зроблю. І хочеться отримати, можна якби відвозити саме радіаційні костюми, в даному випадку 426 квартермейстеру, і отримувати за це поінти. Потім летиш до дому і забираєш саме ці всі винагороди. Я все продемонструю, як це все робиться, щоб ви побачили і зрозуміли. Тобто розібрались, та? Якщо сольний гравець, то вам прийдеться повністю всю квестову лінію Атрідів пройти, створити гільдію, і гільдія, щоб присягнули. Якщо ж ви не сольний гравець, а граєте з кимось, то всього-навсього треба, щоб присягнула гільдія до якогось дому, або Харконенів, або саме Атрідів. Ще одне, не треба шукати доми на мапі і підходити до них, щоб отримати завдання. Якщо ви підійдете до якогось з домів, і вас він скаже, там, як отримати ваш голос, якщо знайду якийсь такий дом, я вам покажу, і він каже, принеси мені 300 меланжу, це означає, що ви лише розблокуєте якби виконання цих завдань. Все, більш нічого. Так, давайте я зараз приклад приведу на домі Хурата. Бачите, тут вже закрито, але бачите, там цільова кількість вже 79 тисяч поінтів з 70. Чому? Тому що там знаходиться оцей їжачий шолом, він дуже рідкісний і він дуже імбовий, і всі його хочуть дістати. Для цього нам треба зробити вулкан. Так, мініганчик, можна сказати. Я його ось тут зараз зроблю і покажу дещо віддавати, якщо Харконен ви або якщо Атрід. Так, там 1000, здається, тобто повинно вистачити буде 12, щоб закрити. Ну добре, давайте зробимо 13, на всяк випадок, може хлопці там заберуть, хтось теж зробить. Тепер, що далі? Після того, як зараз виготовиться цей вулкан, ми летимо спочатку до квартирмейстера. Так як ми присягнув гільдію до Атрідів, то квартирмейстер має знаходитися ось тут. Бачите, він так і написано. Якщо ви там додому Харконенів присягнули, то квартирмейстер знаходиться ось тут, десь, здається, я його не відкривав. Або в цій місцевості, або в цій місцевості. Також вони знаходяться ще в Аракіні знаходиться квартирмейстера саме Атрідів, і дом Харконенів, там квартирмейстер знаходиться Харконенський. Тому теж дивіться, як вам зручно, так і робіть. Ну, я думаю, в западині Хаха найбільше. Дивіться, є такі завдання, котрі можна виконувати, просто зачищає мобів. Зараз я вам покажу. Соціальне. Ось дом. Де? Отримання контрольної. Ось, убити работоргівців. Бачите? Якщо просто убивати работоргівців, за кожного моба дають 23 поінти. І ось тут за 10 тисяч поінтів можна отримати силову броню. До речі, теж імбова, в ПВП, звісно, не потягне, але проти мобів силова броня те, що треба, якби. Витримує дуже сильну навалу. Це Т6, якби можна його здобути, кому це цікаво. Зовсім забув. Дуже важлива річ. Тут є особистий внесок. І дивіться, що у мене зараз особистий внесок дому Хурат 0. І якщо я зараз відвезу саме ці вулкани, то зарахується лише мені. Тобто воно не зараховується на всю гільдію, на всю гільдію зараховуються лише голоси.
І якщо ви хочете отримати цю річ, вам треба самостійно якби скрафтити і відвести це квартирмейстеру, а потім полетіти додому і отримати саме цю винагороду. І ось тут, бачите, потенційне завдання відкривається за 3 години 14 хвилин. Це кожну добу рандомно відкривається завдання від декількох домів. Ну, принаймні я бачу іноді 2, іноді 3 доми відкриваються, і від них завдання, і потихеньку якби фракції їх закривають. Також, як я казав, можна відкрити самостійно, якщо віддати якомусь дому 300 переробленого меланжу. Так, все виготовилось. Ну, тепер давайте до практики. Я забираю зараз оці всі вулканчики. Ой, там, здається, десь якісь вулканчики полетіли не туди, куди треба. І відводжу їх квартирмейстеру. Далі отримуємо за це поінти. Ну, мені 10, 11, здається, мені вистачить. Зараз подивлюсь, коли буде. Всі вулканчики в рюкзаку. Вилітаємо до квартирмейстера. Зараз це покажу, розкажу. Для тих, хто в моїй гільдії, будете знати, як це виконувати. І знову ж таки, там всюди Т6 креслення. Майте це на увазі, а це пластаній. Іноді пластані просякнути прянощами, в залежності наскільки було. Ну там, здається, всюди пластані просякнути прянощами потребується. Так, дивіться, я зараз везу додому Хурат. Він в мене знаходиться, дім Хурат, я вже його до цього знайшов ось тут. Зараз я прямую до квартирмейстера і віддаю саме, щоб в мене було 14 тисяч поінтів. У мене зараз, якщо подивитися, особистий внесок 0. Ми віддаємо квартирмейстеру, потім летимо додому і забираємо якби винагороду за те, що ми привезли. І знову ж наголошую, бачите, цільова кількість перевищує 70 тисяч. Тобто можна виконувати, якщо навіть там вже закрили дом Атрідів, і вам дуже сильно кортить забрати якось мені саме це креслення. Підлітаю. Так, до квартирмейстера. Бачите, ось деякі гільдії біля квартирмейстера будуються, і одразу в них там таке велике виробництво, і якщо треба закрити швиденько завдання, вони його закривають. До речі, маніфести теж віддаються саме цим домам. Так, я на всяк випадок залишу, напевно, два вулканчики. Я думаю, 12 вистачить, щоб 14 тисяч було. Так, підходимо.
Of the Red Duke.
Але дивіться, якщо підійти без ресурсів до квартирмейстера, то у вас не з'явиться.
How can I be of service today?
Ось бачите, я хочу зробити доставку для Ландсрааду.
Excellent.
Далі он з'являється Дім Хурат, бачите?
Every little bit of help matters. But the Landsraad is a large organization.
Натискаємо.
Ah, Cartel of Gaiety.
Гаразд, Дім Хурат. І далі, ось бачите, в мене в інвентарі виходить 12 вулкану, доставити додому Хурат.
Delivery for House Hirata. Noted. We'll make certain it reaches them.
Я вам показував, що було вже 0. І натискаємо гаразд. Все. Зафіксовано прогрес виконання завдання. Відкриваємо і дивимось. Зараз повинно трохи часу пройти, щоб поновилося. Так. О! Ой-ой-ой, я забагато закинув. Треба було 10 закинути. 19 тисяч внесок. А, треба було 14. Тобто 12 багато. Хоча, а ну, дайте зараз, може воно якось більше зараховує? Дивно. Я ось на калькуляторі порахував 12, якщо по 1186, це якраз 14 232. А мені зарахувало 19 тисяч, особистий внесок 925. Якщо хтось знає цьому пояснення, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, тепер летимо додому і отримуємо винагороду. Так. Для тих, хто не знає, де знаходяться дома, залишу інтерактивну мапу. Там можна подивитися, де знаходяться які дома, де знаходяться які ресурси. Якщо вам цікаво, то ви розберетеся і швиденько якби зможете виконувати завдання. Все, летимо забирати свою винагороду. І долітаю. А де вони тут? Я вже і забув. Ага, в інший бік. Десь ось тут на горі, я пам'ятаю, вони були. Та, он на горі. Все, підходимо додому і забираємо винагороду.
Greetings, friend. Have you got business with me or House Hirata?
Я прийшов за винагородою, у вас ось такий діалог з'являється. Натискаємо.
House Hirata always acknowledges and rewards a friendly gesture.
Дім Хората завжди помічає винагороду, друже. Жести. Так, все. І ми отримали археонський шолом, їжачий шолом, частини карбідового. Ось такий археонський шолом ми отримали. Отримали їжачий шолом топовий, отримали частини карбідового клинка і отримали рифлений компресор легкого калібру. І також, так, зайду сюди, криво там поб'є. І також ще повинен я був отримати персоналізацію. Зараз я подивлюся. Так.
Пустельна заграва, Атрідів, Дом Коп, Тапт, дизайн Мауля. Там якийсь був дизайн, зараз я подивлюсь, я повинен був отримати. Дизайн Дистикосту. А, Дистикосту, у мене Дистикосту нема. Дизайн Дистикосту дому Хурат. І ось бачите, за 700 я отримав частинки карбідового клинка, за 3500 поінтів внеску я археонський шолом, за 7000 поінтів я отримав рифлений компресор легкого калібру, за 10 тисяч поінтів їжачий шолом і за 14 тисяч поінтів дизайн Дистикосу дому Хурат. І тут якби питання, якщо вам не треба оцей дизайн, то можна якби набирати 10 тисяч поінтів і все. Тобто за доставку вулкана 1186 поінтів йшло. І тепер дуже така якби маленька дрібничка. Це якщо ви хочете забрати і завдання вже закрите, то голоси, ось тут бачите 608 голосів, вони не рахуються. Тобто ви просто отримуєте якби те, що хочете, і все. Але якщо ви хочете допомогти саме гільдії, то краще всього, звісно, закривати ось такі завдання. Бачите, тут написано, що контрольна точка належить поки що невідомо кому. Там за контрольну точку за отримання йде 10 поінтів і за вбивство харконенських піхотинців 23 поінти. Коли за кожного харконенського піхотинця вбивство йде, тут потихеньку якби збирається кількість голосів. І що там? Перфоратор, я бачу, я не знаю, що це таке, дизайн дистикоса, і ось тут. Ну тут виходить, треба меланж доставляти. Сподіваюсь, нічого не забув, все розповів. Укази це в кінці тижня можна буде подивитися. Там, до речі, ексклюзивні права на зброю, ексклюзивні права на імпорт. Дуже є цікаві речі, прям імбові. Деякі навіть, я б сказав би, суперімбові. Там є ракетниця самонавідна ними ракетами. Якщо ти в орнітоптер прицілюєшся, воно фіксує орнітоптер, і орнітоптер вже нікуди не може втекти. Тобто 100% якби влучання в орнітоптер. Так, давайте, напевно, зараз я полечу, відкрию цей, як його, те, що я забрав удому. Зараз я покажу вам сет. Ось в мене є їжачі рукавиці, їжачі штани і тепер їжачий шолом. Давайте зараз я вивчу те, що було з дому, покажу, які там стати, може комусь цікаво. Так, вивчити. Це, мене здається, вже був вивчити дослідження і поїхали тепер донизу. Стати тут наступні.
Витривалість на ривок мінус 4. У мене зараз важкий сет, і якби витривалість на ривок там плюсує. І якщо ближній бій йде, мені дуже важко. А з цим якби сетом буде дуже важко. Опірність до легких дротиків, опірність до лез плюс 8, опірність до важких дротиків. Розумієте, так? Тут також само, бачите, витривалість на ривок менше, опірність до легких дротиків, опірність до лез, опірність до важких дротиків. Тобто, якщо у вас якийсь мілішник буде нападати, то йому дуже-придуже сильно прийдеться вас помучити, щоб вас вбити. А якщо ви ще вміло будете втікати або відбиватися, то може і нічого і не зробить. Ну і тут також саме, бачите, до лез мінус 8, до дротиків, до важких дротиків і витривалість на ривок. Якщо ще ви прокачаєте, щоб у вас більше була витривалість, я, до речі, не знаю, скільки в мене зараз витривалість. Гідрація, витривалість 125, ну, у мене 100, 150 витривалість. Якщо прокачаєте витривалість там 200 з копійками, то це дуже якби буде в ближньому бої проти когось вам якби врятує життя, якщо ви хочете втекти в такому дусі. Сподіваюсь, все розповів. Якщо будуть якісь питання, пишіть, напевно, в коментарях. Міг щось забути, якщо що, доповнити в коментах, там вже будемо якби компенсувати інформацію, котру я не дорозповів. Дякую за увагу, до побачення.